Всім привіт! В сьогоднішньому відео розглянемо невеликі, але значущі 5, 10, 15, 20 та 25 копійчані монети Російської імперії. Вони пережили реформи і війни, і змінили безліч рук, і дійшли до нашого часу, і були продані на сайті Віоліті. В огляді буде 20 лотів монет, починаючи від 3000 гривень. Всім приємного перегляду! На 20-му місці 20 копійок 1913 року. Період управління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби. Вага по каталогу 3,6 грам. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом 28 людей і було зроблено 25 ставок. І лот був проданий за 3151 гривню або 75 доларів. На 19-му місці 25 копійок 1856 року. Період управління Олександра II. Матеріал монети срібло 868 проби. Вага даної монети 5,14 грам. Тираж 4 мільйони 400 тисяч штук. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом 41 людина. І було зроблено 19 ставок. І лот був проданий за 3500 гривень або 83 долари. На 18-му місці 20 копійок 1830 року. Період управління Миколи І. Матеріал монети срібло 868 проби. Вага по каталогу 4,15 грам. Було три варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. Орел без хвоста, а щит торкається до корони. Рідкість по Біткіну R1. Тираж всіх трьох варіантів 1 мільйон 200 тисяч штук. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 54 людини і було зроблено 38 ставок. І лот був проданий за 3501 гривню або 83 долари. На 17-му місці 15 копійок 1787 року. Період управління Катерини II. Матеріал монети срібло 750-ї проби. Вага по каталогу 3,56 грам. Тираж 3 мільйони 200 тисяч штук. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом 80 людей і було зроблено 57 ставок. І лот був проданий за 3552 гривні або 85 доларів. На 16-му місці 10 копійок 1860 року зі старим орлом. Період управління Олександра II. Матеріал монети срібло 868 проби. Вага 2,9 грам. Тираж 580 тисяч штук. Рідкість по Біткіну має примітку R. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 23 людини і було зроблено 17 ставок. І лот був проданий за 4000 гривень або 95 доларів.
На 15 місці 15 копійок 1861 року. Без ініціалів мінцмейстра. У 1860 році випуск 5, 10 і 20 копійок зі срібла 868 проби був припинений. У цьому ж році було розпочато випуск монет зі срібла 750 проби. Тому, крім багаторазового збільшення обсягів карбування у Санкт-Петербурзі, було також розміщено замовлення на карбування 10, 15 та 20 копійок на монетних дворах міста Париж та Страсбург у Франції. Маточники для карбування монет у Франції були виготовлені на Санкт-Петербурзькому монетному дворі, на них збережені літери СПБ. І загалом монети мають лише одну відмінність від карбованих у Санкт-Петербурзі. На них відсутні ініціали мінцмейстра під гербовим орлом. Продукція двох французьких монетних дворів не відрізняється між собою. Загалом у Франції було відкарбовано 15-копійчаних монет 13 мільйонів 300 тисяч штук, зі срібла вже 750-ї проби. Вага такої монети 3,6 грам. Період правління Олександра II. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом 40 людей і було зроблено 21 ставка. І лот був проданий за 4210 гривень або 100 доларів. На 14 місці 5 копійок 1908 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби, вага по каталогу 0,9 грам, тираж 400 тисяч штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 16 людей і було зроблено 42 ставки. І лот був проданий за 4420 гривень або 105 доларів. На 13 місці 25 копійок 1878 року, періоду правління Олександра II. Реформа 1860 року до 25 копійчаних монет не торкнулася, їх далі продовжили карбувати зі срібла 868 проби. Тираж 1 мільйон 800 тисяч штук, вага по каталогу 5,18 грам. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом 96 людей і було зроблено 50 ставок. І лот був проданий за 4500 гривень або 107 доларів. На 12 місці 10 копійок 1798 року, періоду правління Павла І. Матеріал монети срібло 868 проби, вага по каталогу 2,7 грам, тираж 170 тисяч штук, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом 32 людини і було зроблено 44 ставки. І лот був проданий за 5 тисяч гривень або 120 доларів.
На 11 місці 25 копійок 1859 року, періоду правління Олександра II. Матеріал монети срібло 868 проби, вага 5,16 грам. Було два варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній перший варіант – Святий Георгій у плащі. Рідкість по Біткіну має примітку R. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 20 людей і було зроблено 3 ставки. І лот був проданий за 5002 гривні або 120 доларів. На 10 місці 10 копійок 1804 року, періоду правління Олександра І. Матеріал монети срібло 868 проби. Вага по каталогу 2,7 грам. Тираж 380 тисяч штук. Рідкість по Біткіну R. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 182 людини і була зроблена 71 ставка. І лот був проданий за 5100 гривень або 122 долари. На дев'ятому місці 25 копійок 1894 року, періоду правління Олександра III. Матеріал монети срібло 900-ї проби, вага 5 грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 26 людей і було зроблено 56 ставок. І лот був проданий за 5300 гривень або 127 доларів. На восьмому місці 20 копійок 1917 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби, вага по каталогу 3,6 грам, вага сьогоднішньої 3,48 грам, тираж 3 мільйони 500 тисяч штук. Напишіть в коментарях про цю монету, що ви думаєте. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 72 людини і було зроблено 77 ставок. І лот був проданий за 5556 гривень або 133 долари. На сьомому місці 5 копійок 1915 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби, вага по каталогу 0,9 грам, тираж 3 мільйони штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 20 людей і було зроблено 48 ставок. І лот був проданий за 5801 гривню або 139 доларів. На шостому місці 5 копійок 1901 року, період правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 23 людини і було зроблено 13 ставок. І лот був проданий за 6079 гривень або 145 доларів.
На п'ятому місці 10 копійок 1901 року з буквами СПБ АР. Період правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби. Вага по каталогу 1,8 грам. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом 11 людей і було зроблено 8 ставок. І лот був проданий за 6501 гривню або 155 доларів. На четвертому місці 5 копійок 1757 року. Орел у хмарах. Період правління Єлизавети Петрівни. Матеріал монети срібло 802 проби. Вага по каталогу 1,21 грам. Тираж 3,5 мільйонів штук. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом 89 людей і було зроблено 81 ставка. І лот був проданий за 7500 гривень або 180 доларів. На третьому місці 10 копійок 1917 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби. Вага по каталогу 1,8 грам. Тираж 17 мільйонів 600 тисяч штук. Рідкість по Біткіну R1. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом 45 людей і було зроблено 23 ставки. І лот був проданий за 8 тисяч гривень або 191 долар. На другому місці 20 копійок 1902 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби. Вага по каталогу 3,6 грам. Тираж 10 мільйонів штук. Рідкість по Біткіну R. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом 59 людей і було зроблено 138 ставок. І лот був проданий за 15 тисяч гривень або 359 доларів. І перше місце посідає 5 копійок 1906 року, періоду правління Миколи II. Матеріал монети срібло 500-ї проби, вага 0,9 грам, тираж 4 мільйони штук. Місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом 31 людина і було зроблено 79 ставок. І лот був проданий за 18 тисяч 1 гривню або 431 долар. Тобто ця монета має таку вартість, як золота п'ятирубльовка Миколи II.